сорокатрьохрічного оборонця України Андрія Покиньчереду, який загинув шістнадцятого січня, відспівували в Свято-Троїцькому храмі села Сад Сумського району.
Що хочу сказати, герой. В перші дні війни пішов добровольцем, був в теробороні Києва.
Попрощатися із воїном прийшли рідні, друзі та знайомі.
Років п'ятнадцять я знала Андрія Покиньчереду. Ми товаришували дуже довго. Душа компанії, такий завжди приємний, усміхнений, завжди каву разом попити, просто поспілкувати, щось питати.
Побратими сорокатрьохрічного Андрія Покиньчереди були поруч, коли той загинув. Самі дивом уціліли.
Один вдарив десять метрів від нас десь, а другий, я ще спів сховатися, а Андрюха не спів. Самим найлучшим це був чоловік слова. Як сказав, так і буде. Все.
Працювали вони дуже <clears throat> плотно, тому що за два дні до цього ми вдало рознесли їхню позицію, взяли пленних, також знищили определенне кількість. Все пройшло дуже добре, але через два дні ми втратили найкращого друга.
Загинув Андрій Покиньчереда в результаті танкового обстрілу в Донецькій області.
Він проходив службу на посаді командира машини, командира третього відділення спеціального призначення підрозділу Збройних сил України. Загинув шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини. Отримав поранення, несумісне з життям під час виконання спеціального завдання.
Вічний спокій воїн знайде на цвинтарі в селі Зелена Роща на родинному похованні, як він і хотів. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.